Мужчина, ви щось шукаєте?
Свій чан.
Який у вас номер?
А у вас?
П'ятий.
П'ятий це мій.
П'ятий вже зайнято. Знайдіть собі якийсь серед вільних.
І адміністратор сказав: п'ятий, значить п'ятий, нічого не поробиш, доведеться разом.
Знаєте, дуже не хотілося б.
Мені теж не хотілося, значить, терпіти не можу паритися в одному чані з незнайомими красивими людьми з ідеальною фігурою. Але не сваритися ж через це <clears throat> з адміністратором. О! А! О! А! О!